Вітаю вас, друзі! Відгадайте, хто це? Має вуса, пишний хвіст і хорошу звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Це котик. А що робить наш котик? Котик сидить на дереві. Діти, я промовила речення? Так, бо всі слова дружать між собою. Викладемо схему речення: котик сидить на дереві. Перше слово у цьому реченні котик відповідає на питання хто і означає назву. Це слово ми позначимо фішкою кутиком, оскільки перше слово у реченні пишеться з великої букви. Друге слово сидить. Воно відповідає на питання, що робить. Це слово означає дію. Позначимо його лінією. Четверте слово дереві відповідає на питання що і означає назву предмета. Позначаємо його лінією. У нас лишилося третє слово на. Це не слово назва, не слово дія, не слово ознака. На це слово помічник. Воно допомагає зрозуміти, де знаходиться предмет. Слова-помічники – це короткі слова, тому їх викладають короткою лінією. У кінці речення ми ставимо крапку. Малята, є багато слів-помічників, тому послухайте їх і запам'ятайте. Зайчик сидить перед капелюхом. Зайчик сидить на капелюсі. Зайчик стрибає через капелюх. Зайчик сховався за капелюх. Зайчик сидить у капелюсі. Зайчик між капелюхами. Слова перед, на, через, за, у, в, між – це слова-помічники. Діти, розгляньте картинки і складіть речення. Хлопчик грається повітряним змієм.
Дмитрик катається на велосипеді. Яке слово-помічник є у цьому реченні? Вірно, слово «на». Оленка дивиться у дзеркало. Яке маленьке слово є у цьому реченні? Правильно, слово «у». Дівчинка грається з м'ячиком. Назвіть коротке слово. Правильно, слово «з». Слоник грає на скрипці. Слово-помічник «на». Отже, діти, сьогодні на занятті ми ознайомилися з маленькими короткими словами-помічниками. Вони з'єднують слова у реченні і допомагають нам дізнатися, де знаходиться предмет. Ви гарно попрацювали. Дякую вам за увагу!